І коли ми справедливо та чесно завершимо цю війну для України на основі міжнародного права, тоді кожна держава у світі зможе розраховувати на таку ж справедливість та чесність на таку ж ефективність статуту ООН стосовно своїх прав. І потім ці слова ще раз набудуть своєї повної сили. Ми народи об'єднаних націй, сповнені рішучості позбавити придешні покоління від нещасність війни, яка двічі в нашому житті принесла людству невимовне горе і знову утвердити віру в основні права людини у гідність і цінність людської особистості, у рівноправність чоловіків та жінок, і так важливо рівність прав більших та малих націй, та створити умови, за яких можуть дотримуватися справедливість і повага до зобов'язань, що випливають із договорів та інших джерел міжнародного права. Це перші слова статуту ООН, але вони також слова, що описують сутність формули миру, яка стала Основою саміту миру її заохотила всі частини світу та різні держави з однаковою пошаною взяти участь у нашій спільній роботі. В саміті миру наша єдність сьогодні доводить, що ідея міжнародного права залишається живою та ефективною. Ваша присутність тут доводить, що статут ООН та основні конвенції не формальність, а справжня фундація співіснування між людьми. Наші принципи чіткі. Ніхто не має права вести агресивну війну проти свого сусіда та підривати один із основних принципів статуту ООН – територіальну цілісність держав. Ніхто не має права погрожувати світу ядерної зброєю ніхто не має права підривати продовольчу, енергетичну або будь-яку іншу безпеку світу та його регіонів. Ніхто не має права викрадати дітей і наших держав. Ніхто не має права підважувати мир. Ми можемо забезпечити ефективність таких принципів. Це глобально важливі принципи. І я вдячний вам, високоповажні лідери та представники держав та міжнародних організацій, за доведення того, що світ не може впасти в тотальну війну. війна, яку Росія на жаль принесла нам до України, до наших домівок, до наших міст та сіл, та сотень, сотень з них, які були на жаль, повністю спалені російськими бомбами, артилерією та ракетами. Путін забрав життя тисяч наших людей. Чому тому, що він хоче захопити сусідню країну? Я не бажаю цього нікому. Я щиро бажаю, щоби всі ви, всі народи світу, кожна дитина, кожна сім'я могли просто жити без війни. І я хочу цього для всіх українців. Україна має право на мир, так само як і всі ви, пані та панове. Ми повинні зупинити цю війну. спираючись на статут ООН, повагу до міжнародного права, справедливі інтереси українського народу та ідею незаперечної цінності людського життя, життя, а не війни. Зараз ми сфокусуємося на трьох. Пунктах, як сказала пані президент, на тому, що є корисним для всіх у світі, без винятків. Перший пункт це радіаційна та ядерна безпека, другий це продовольча безпека, третій звільнення полонених і депортованих осіб дорослих та дітей, військових, цивільних. чиї життя були зламані війною. Ми сфокусуємося на цих першочергових пунктах формули миру. І у процесі роботи над ними ми можемо досягти угоди та створити план дій для кожного пункту формули миру. тому цей інавгураційний саміт миру включає три панелі на яких кожна країна, що бере участь у саміті, може показати своє лідерство. Формула миру є інклюзивною, і ми раді почути та працювати над усіма пропозиціями всіма всіма ідеями. Над тим, що справді необхідно для миру, та що є важливим для вас, дорогі друзі. Я закликаю всіх вас бути такими активними як тільки можливо. Я пишаюся тим, що всі частини світу, всі континенти зараз представлені на саміті миру. Ми змогли уникнути однієї з найжахливіших речей. А саме, поділу світу на супротивні блоки. тут є представники з Латинської Америки, Африки, Європи, Близького Сходу, Азії, Тихоокеанського регіону, північної Америки, релігійні лідери, 101 учасник, і ніхто не має привілею вирішувати за іншого. Це справжня багатополярність, коли кожен політичний полюс землі Представлений і має свій вплив на вирішення глобально важливої проблеми. Ніхто не має сумнівів в тому, що глобальна більшість хоче гарантувати всі елементи безпеки, включно з ядерною та продовольчою безпекою. Більшість світу однозначно підтримує принцип територіальної цілісності держав, суверенітету націй та рівності взаємин між людьми світова більшість безперечно хоче жити без кривавих криз, депортацій та екоцидів. І тому кожна держава, яка не представлена сьогодні, та яка поділяє такі самі цінності статуту ООН у вчинках та словах, зможе доєднатися до нашої роботи на подальших етапах. Формула миру заохочує. Всі сили світу думати про завершення війни та запропонувати яким чином її завершити, і тому сама ідея війни вже програла. Путін повинен перейти від мови ультиматумів до мови світової більшості, яка бажає справедливого миру. Високоповажні лідери та представники держав що власне може принести цей саміт, Перше, це довести, що повернення безпеки насправді можливе. Ми з вами напрацюємо кроки. По друге це надати реальний план, щоб кожен крок до миру працював від ядерної. Та продовольчої безпеки до звільнення полонених та депортованих осіб до повного завершення війни без загрози її нового початку. Я вірю, що це можливо. Третє немає жодної потреби винаходити велосипед, коли статут ООН вже визначає підвалини миру та нормального співіснування народів. Нам просто потрібно. Повернутися до них і для цієї метою ми повинні вирішити, яким чином держави будуть співпрацювати, хто будуть співлідерами для того, щоб закріпити та виконати план дій. Це абсолютно зрозумілі та можливі цілі зараз. Тут немає Росії, чому тому, що якби Росія була зацікавлена в мирі. Не було б війни, Ми повинні вирішувати разом, що означає справедливий мир для світу, та яким чином він може бути досягнений у справді тривалий спосіб. Статут ООН є основою для нас. А Потім, коли план дій буде на столі. Погоджений всіма та прозорий для народів. Тоді його буде прокомуніковано представникам Росії. таким чином, щоб на другому саміті миру ми могли зафіксувати реальний кінець війни. зараз ми починаємо цей шлях. Разом ми повинні довести, що об'єднаний світ є світом миру. Світом, який знає, як правильно діяти, дякую вам за увагу. Дякую вам за участь у саміті. Я сподіваюся на продуктивну спільну роботу. Звісно, разом ми всі потребуємо миру. Слава Україні!